100-відсоткова стерильність. Обласна станція переливання крові отримала сучасний вірус-інактиватор. Установка американського виробництва лише упродовж 15 хвилин знищує усі інфекційні збудники в крові донора. Тож у підсумку медики отримують її гарантовано безпечні компоненти – плазму, еритроцити чи тромбоцити. Апарат може знешкоджувати навіть такі віруси, які ще не виявлені чи не діагностуються в організмі.
Дозволяє робити інактивацію вірусів тих, які ще не дали себе знати в організмі, тобто організм ще не виробив антитіл до них. І ми рахуємо, що ця плазма чи ці тромбоцити, вони є безпечні. Насправді вони вже небезпечні, тому що є наявність вірусів у цих компонентах крові.
Вартість вірус-інактиватора – 1 300 000 гривень. Його придбали за кошт обласного бюджету. А освоїти технологічну новинку місцевим медикам допомагали фахівці з Німеччини та Бельгії. До речі, така установка є унікальною для цілої України. Схожий апарат наразі є лише у Києві. Загалом, переконують очільники обласного управління охорони здоров'я, місцева станція переливання крові здійснила значний крок уперед.
Дійсно, було 3 роки тому назад, пам'ятаю, колегія Міністерства охорони здоров'я, де нам робили зауваження, що в нас було заготовлено 4 на той час мілілітри на одного жителя області, а норма десь 9-11. Ми зараз дійшли цього рівня і практично зараз збільшення донорства, тобто заготівлі крові, не потребує, лише тільки потрібно дати, кажуть, раду з цієї крові, яку ми зараз забираємо у наших донорів.
Нагадаємо, напередодні на станції переливання крові презентували сучасний сепаратор. Щодо планів на майбутнє, то в установі сподіваються на краще фінансування з обласного бюджету для закупівлі витратних матеріалів для переробки донорського матеріалу.